Дебютний концерт талановитого артиста Володимира Дороша у Лубнах пройшов із великим успіхом. Чимало поціновувачів його стилю виконання завітали до музичної школи, аби провести вечір душевно, приємно, слухаючи власні авторські композиції співака. На концерті артист представив свій перший альбом під назвою «Там, де осінь», який містить чотирнадцять композицій. Музика – це сліди, за якими можна повернутися у будь-який час життя. І це зробити сьогодні може кожен, завітавши на благодійний концерт гурту «Гармонія» Володимира Дороша, аби насолодитися нотами осені. Я нагадаю, що всі зібрані кошти підуть на лікування семирічному Арсену Когану. Виконавську манеру Володимира Дороша характеризує його бадьорість, душевний стан та відкритість почуттів. Склад музичної команди гурту «Гармонія» зібраний мало не з усієї України – Одеса, Львів, Хорол, Вінниця та з міста Баку, Азербайджану. Свої пісні Володимир Дорош виконує в стилі рок-ф'южн, сам пише тексти, музику та мотив.
Хай вона покличе мою весну, і коли я знов і знов воскресну, не скарбів благаю в тебе і добра. А я попрошу одне єдине чудо, все життя тобі молитись буду. Благаю, хай живе, живе моя сестра.
Володимир Дорош приєднався до благодійного фонду «Дитяча усмішка», аби допомогти Арсену Когану зібрати кошти на лікування, яких проста сім'я не має.
вісімдесят п'ять тисяч доларів його сім'я, рідні, друзі зібрали, продавши все, що в них було. Залишок коштів передали на збір до благодійних фондів. На даний день залишилося зібрати двадцять сім тисяч доларів. Але лікування Арсена підходить до кінця, і якщо ми не встигнемо йому допомогти і зібрати необхідну суму, лікування припиниться завчасно.
В результаті семирічному хлопчику з концерту було зібрано двадцять одна тисяча двісті вісімдесят дев'ять гривень і п'ятдесят вісім копійок. Світський захід не залишив байдужих бути осторонь від біди, і кожен, хто прийшов на музичний вечір, подарував Арсену надію на краще.
Дуже приємно, що в нас відроджується ця гарна, прекрасна традиція дарити людям своє серце, тому що коли даруєш комусь себе, мабуть, щастя приходить і тобі в серце.
Знав, що Володимир Дорош музикант, знав, що він займає, але так не приходилося почути його. То коли сьогодні почув, це дійсно це людина-талант, це людина-гігант. Сам Володимир Дорош, як людина, я знаю його давно як мецената, допомагає багато в різних справах. І сьогодні дитині допомогти – це, ну, справа кожної людини.
Приємно вражена і мене переповнюють почуття щодо того, яку гарну справу робить саме Володимир Миколайович і Оля, яка збирає і людей, і кошти для діток, які потребують нашої допомоги. Тому я дуже вдячна сьогодні Володимиру Миколайовичу за те, що ми сьогодні тут.
Володимир Дорош дуже гарно співає, взагалі творча людина, дуже гарні вірші пише, які дуже поєднуються і гармоніюють із музикою. Я думаю, що це не тільки моя думка, а думка всіх запрошених на сьогоднішній концерт.
Це майбутній український Марк Бернес. Сто відсотків гарантую. Це майбутня зірка України. Я абсолютно в цьому впевнений. Щирість слів, пісні – це українська душа. Цього нам в настоящий час абсолютно не вистачає всім.
Я думаю, вдалося всім сьогодні лубенцям і ще раз переконатися про те, що Володимир Дорош людина талановита. І якщо в бізнесі в нього виходить, то я думаю, що в творчості буде точно так само. І ми ще раз порадіємо за його успіхи в творчості. А якщо за ним потягнеться і інша та молодь, яка ще сьогодні десь у нас виступає на малих сценах, я думаю, що Лубни ще себе покажуть.
Творчий і музичний тур співака уже розпочато по Україні. Першим його композиції почув Івано-Франківськ. Далі в перспективах гурту «Гармонія» дарувати своє виконання і по інших містах України. А вже в травні наступного року феєричний концерт подарує Володимир Дорош в Києві в Палаці «Україна».
До травня у нас буде сольний концерт в Палаці Україна і так далі. Зараз ми будемо писати студію, студію повністю. В студії будемо робити у медіаформаті, в такому, як потрібно до телебачення. Будуть від медіакліпи от зовсім скоро ми будемо знімати. Ми зараз вибираємо просто а, кліпмейкера, з яким ми будемо працювати. Чи це буде Алан Бадоєв, чи це будуть другі, я ще не знаю. Це займається мій, мій музичний продюсер, і він там підбирає, хто найбільше всього нам підходить.
Вибух мистецьких емоцій, чудові враження, шалені овації та розуміння того, що все в житті проходить, а музика залишається вічною, підтвердилось на благодійному концерті у гурту «Гармонія». Олена Саддарова, Юрій Щербань, Руслан Чернокульський, служба новин «Об'єктив».